У самому серці Поділля, серед родючих чорноземів Вінниччини, працює науковий осередок, який формує майбутнє українського землеробства. Це Вінницька філія Українського інституту експертизи сортів рослин. Вінницька земля завжди славилася своєю родючістю та працьовитими людьми.
Саме тут, у далекому 1937 році, на базі колгоспу «Третій Вирішальний» села Голубече Крижопільського району
створено Крижопільську сортодільницю. Першим керівником став Василь Семенович Банас, а бригаду очолював Денис Антонович Яровий. Тоді все починалося з простого: кінська тяга, серпи й коси, перші досліди на землі, де облікова площа становила 100 квадратних метрів. Але вже тоді народжувалась велика справа. У 1944 році, після війни, дільницю відновив Андрій Федорович Онищенко. Саме під його керівництвом знову загуділи трактори і розпочалися випробування зернових, бобових та цукрових буряків. Тоді ж з'явилися й перші орденоносці – Тетяна Пилипівна Марцин, яка двічі стала героєм соціалістичної праці, та Фросина Мотель, відзначена за високі врожаї буряків. Їхні імена стали символами праці і відданості. У 1959 році дільницю очолила заслужений агроном Марія Іванівна Новіцька, яка продовжила розвивати наукові основи випробувань, а з розвитком техніки ручну працю все більше замінювали механізми. Ділянки ставали сучасними полігонами для нових сортів.
Нова сторінка відкрилась у 1983 році, коли керівництво прийняв Анатолій Степанович Рябий.
Це був час великих перетворень. Саме завдяки його далекоглядності у 1990 році створено Крижопільську державну сортовипробувальну станцію з площею понад 240 гектарів. Будувалися лабораторії, зерноочисний комплекс, сховище. Станція перетворювалась на справжній науковий центр Поділля. З січня 2003 року на підставі наказу Державної служби з охорони прав на сорти рослин номер 64 ОД від 25.12.2002 року Крижопільська державна сортовипробувальна станція реорганізована у Вінницький обласний державний центр експертизи сортів рослин, до якого підпорядковано три державні сортодослідні станції – Могилів-Подільська, Іллінецька та Немирівська. Начальником центру призначено Анатолія Степановича Рябого. У липні 2005 року філія була перейменована на Вінницький обласний державний центр експертизи сортів рослин з Державною інспекцією з охорони прав на сорти рослин Вінниччини.
У квітні 2012 року на підставі наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України номер 210 та наказу Українського інституту експертизи сортів рослин номер 553 ОД центр реорганізовано у філію Українського інституту експертизи сортів рослин. Директор філії Анатолій Степанович А сьогодні естафету прийняла Ксенія Мадонова-Пушкар.
Рябий.
Вона з перших днів поринула в роботу, взяла на себе організаційні, виробничі, господарські питання і навіть серед щоденних турбот знайшла сили підготувати величне свято – сторіччя Вінницької філії Українського інституту експертизи сортів рослин. Це був день, коли сучасність зустрілася з минулим, а ветеранів, чиї руки закладали фундамент нинішніх успіхів, вшановували з особливою теплотою. У той момент у залі панувала тиша, сповнена щему і гордості, бо історія оживала прямо перед очима. Сьогоднішня діяльність філії – це не лише шана до минулого, але й упевнений крок у майбутнє, у сучасне сортовипробування. Загальна площа філії становить 248,57 гектарів, з них орної землі 239,31 гектара, яка розділена під наукову і польову сівозміну. Роботи на полях проводяться згідно агротехнічних вимог та діючої методики кваліфікаційної експертизи сортів рослин на придатність до поширення в Україні та визначення відповідності сортів критеріям відмінності, однорідності та стабільності. Здійснюється випробування озимого і ярого типу розвитку згідно до затвердженої програми з різних ботанічних таксонів: пшениці м'якої, твердої, спельти, кукурузи звичайної, соняшника однорічного, сої культурної, різновидів квасолі, соргу двокольорного, гороху посівного та овса. Кожен таксон спостерігається і описується за такими основними ознаками, як врожайність і якість зерна, стійкістю до хвороб і шкідників, висота стояння рослин, здатність адаптуватися до ґрунту, кліматичних умов Вінниччини. Особлива увага приділяється дослідженню сортодослідів на відмінність, однорідність та стабільність, що забезпечує точність і об'єктивність результатів експертизи. Такий комплексний підхід дозволяє побачити сорт не лише в цифрах і таблицях, а й в його реальній цінності для агровиробництва. Все це стало можливим завдяки техніці. У нашому господарстві працюють трактори, комбайни, сівалки та оприскувачі, які значно полегшують і пришвидшують роботу. А в лабораторії ми користуємося приладами, що дозволяють досліджувати зразки з максимальною точністю.
Кожен дослідний зразок зберігається в спеціальних лотках на металевих стелажах. На лотках вказані назва, код і рік надходження. Ми постійно стежимо, щоб умови зберігання були ідеальними, і ведемо точний облік усіх зразків. Завдяки поєднання техніки та професіоналізму нашої команди робота стала значно ефективнішою, а результати надійнішими. І найприємніше бачити, як усе це допомагає нам досягати успіху щодня. Філія працює в єдиній бухгалтерській системі «Єдиний облік». Усі фінансові операції ведуться через цю систему, що дозволяє контролювати надходження та витрати, вести точний облік і своєчасно формувати звіти. Ми стежимо за правильністю внесення даних і оперативно вирішуємо технічні питання, щоб робота системи залишалась безперебійною і всі процеси бухгалтерського обліку проходили злагоджено. Усі документи передаються виключно через систему документообігу «Аскод». Ми стежимо, щоб процес був системним і контрольованим, а всі терміни виконання дотримувались. Це дозволяє уникнути втрат або затримок документів, вести точний облік і забезпечує прозорість у роботі філії. Відповідальна фахівчиня контролює, щоб кожен документ був надійно зафіксовано у системі і дійшов за призначенням. Особлива увага приділяється і благоустрою території. Колектив прагне, щоб філія була не лише місцем роботи, а й простором, де приємно перебувати. Територія поступово перетворюється на доглянуту і квітучу. Висаджуються дерева і квіти, з'являються охайні доріжки, облаштовуються зони відпочинку. Тут важлива кожна дрібниця – від рівних рядків на полі, що тягнуться, мов нитки до горизонту, до затишного куточка в тіні дерев, де можна відчути спокій після напруженого дня. Та поряд з цим тут дбають і про безпеку людей. У філії чітко дотримуються вимог охорони праці. Працівники проходять регулярні інструктажі, навчання з техніки безпеки і пожежної безпеки. Нові співробітники починають роботу тільки після ознайомлення з правилами і медичного огляду, а діючі працівники постійно підтверджують свої знання і проходять повторні перевірки. У кожному підрозділі є аптечки, що завжди укомплектовані необхідними ліками, щоб у будь-який момент можна було надати першу допомогу. Ця увага до безпеки створює відчуття захищеності і довіри у колективі, адже кожен знає, про нього подбають. Історія Вінницької філії Українського інституту експертизи сортів рослин – це естафета поколінь від Банаса до Онищенка, від Новіцької до Рябого, від Рябого до Мадонової Пушкар.
Кожен залишив свій слід, а разом вони створили спадщину, якою пишається Поділля і вся Україна. Бо тут, на цій землі, ми не просто випробовуємо сорти, ми випробовуємо час. І знову і знову доводимо: праця, наука і віра в майбутнє України завжди дають врожай. Ми вирощуємо не лише насіння.
Ми вирощуємо надію, і ця надія проростатиме завжди – у полі, у серці, у долі кожного українця.